А до нашої студії вже завітала директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області Марина Лукіянова. Будемо говорити про права клієнтів. Доброго ранку.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Ми сьогодні обговорювали, що клієнт завжди правий. То правий завжди клієнт, чи є ж все-таки якісь винятки, так?
Винятки якісь, можливо.
Ну, враховуючи, що в нас сьогодні Міжнародний день клієнта, да, який був започаткований, трошки знаєте історію.
То сьогодні правий, а завтра вже, може, не правий.
Один день, можливо, так?
<laughs> Да, сьогодні він правий. Якщо нагадаю трошки історію виникнення цього свята, в 2010 році вперше почали відмічати такий день, День клієнта, і він був заснований литовськими підприємцями для заохочення уже своїх постійних клієнтів і приваблення нових клієнтів, які би в подальшому вже також на постійній основі.
Приходьте до нас, так?
Да, приходьте.
Ми для вас свято започаткували.
Оце і з лозунгом «Клієнт завжди прав». Якщо говорити трішки серйозніше, то з юридичної точки зору, то в залежності, про якого клієнта ми говоримо.
З юридичної точки зору.
Якщо це ми говоримо про клієнта-споживача, та фізична особа, яка бажає придбати товар, придбала, уже використовує, то права і захист цих прав здійснюється в межах закону України про захист прав споживачів, цивільного законодавства, господарського законодавства. Якщо ми говоримо про клієнтів адміністративних послуг, соціальних послуг. Соціальні послуги – це комплекс правових, фінансових, освітніх, реабілітаційних заходів для тих людей, які потрапили в складні життєві ситуації і потребують якоїсь сторонньої допомоги. От наша безоплатна правова допомога – це вид соціальної послуги. От наші клієнти, якщо ми будемо брати от таких наших уже клієнтів, то їхні права безпосередньо регулюються профільними законами. Як, до прикладу, наш закон про безоплатну правову допомогу.
То є чіткі рамки, є чіткі правила.
Якщо ми так говоримо так само, як і про клієнтів адміністративних послуг, так само регулюється певними профільними законами. І такий порядок оскарження вже трошки дій і відстоювання своїх прав, він можливий в оскарженні до суду або вже в порядку звернення зі скаргою, і зі скаргою відповідно до закону про звернення громадян про відновлення своїх порушених прав і законних інтересів.
Я просто тут уточню невеличкий такий нюанс. Ми розширюємо дещо спектр товарів і послуг. Тобто не завжди клієнт – це те, що прийшов і купив, а можливо скористався якимись послугами, от як ви зараз, так?
Так. Послугами. Так, ми ж всі ми клієнти, всі ми чимось користуємося кожного дня в своєму буденному дні.
В побуті.
В побуті, так.
Тобто, якщо, наприклад, клієнт банку чи клієнт, наприклад, мобільного зв'язку. Тобто є там чіткі правила, які клієнт підписує, що він з ним згоден, з цими правилами.
Тому, звичайно.
Але є ж писані правила, наприклад, клієнти-споживачі, це клієнти в магазинах, в супермаркетах, в готелях. Давайте про них поговоримо.
Ну, давайте, дивіться, для того, щоб ви зразу прийшли до себе і розуміли, на що ви можете розраховувати, які ваші права, але разом з тим, що коли є права, то в тебе є відповідні є обов'язки, ви можете підійти, обов'язково повинен у всіх таких закладах бути куточок споживача.
Обов'язки.
Підійти і ознайомитися з тими правами, з тими послугами, які ви можете отримати в цьому в магазині там, чи в готелі. І разом з тим.
Але зазвичай до куточка споживача приходить вже клієнт, коли вже відбулося якийсь курйоз, якийсь
Якийсь конфлікт.
Ну, давайте так поговоримо.
конфлікт.
Давайте найчастіше ми всі йдемо в супермаркет, да? Всі. І якщо ми, да, і знову ж нас зустрічає біля входу охорона, да?
Про якісь типові ситуації.
І вона нам пальчиком махає, каже, так, всі свої речі бистренько в скриньку схову.
От, до речі, теж типовий випадок.
А ви не довіряєте, тому що ящик з поганим замком.
Да, а ми не довіряємо, і разом з тим адміністрація цього закладу не несе ніякої відповідальності.
Відповідальності не несе, так.
І тому така вимога охорони є неправомірною. Ви можете спокійно проходити в супермаркет своїми речами, тому що ніхто, окрім вас, не несе відповідальність за збереження ваших речей. Разом з тим, коли ви вже є в супермаркеті, ходите і, ну, подивилися на чашку якусь гарну. Ходите, взяли її в руки, обдивилися, о, яка гарна чашечка, і випадково вона вискользнула з ваших рук.
Випадково, так.
Випадково, так. Тепер адміністрація закладу знову ж до вас підходить і каже, вибачте, ви пошкодили чашку, розбили її, будь ласка, відшкодуйте, розрахуйтеся.
Розрахуйтесь.
А ви кажете, ні, тому що цивільним кодексом України не передбачено на сьогоднішній день відшкодування.
Я її додому не забрав, не спожив.
Я її не є власником. Поки ви не є власником, ви, відповідно, не несете відповідальність за псування цього товару.
Поки немає чеку, так?
Тому це все.
Добре, якщо це чашка, а не пляшка якогось дорогого вина або, наприклад, ще якогось дорожчого напою, так?
Якийсь дороговартісний товар.
Нічого страшного, все одно вся відповідальність, знову ж таки, відповідно до законодавства України, несе власник.
З однієї сторони.
Власник.
Я ще читав такий факт, що неправильно згідно якихось їхніх внутрішніх правил, так, наприклад, цього ж супермаркету розставлені товари або маленька площа, я до того, що ненароком, так, ти зачіпаєш і, ну, фактично з себе перекладаєш відповідальність на власника даного закладу.
Так, це все. Так, це вірно. Що ще є такі
Найпоширеніше.
найпоширеніші такі випадки? Це знову ж таки, коли охорона вибігає до вас, якщо не проходите ви через
Угу.
ці стійки, які спрацьовують, да, запікали, і підходить і каже, я тебе зараз буду обшукувати.
Які спрацьовують.
Знову ж такого права працівники охорони супермаркету не мають.
Охорони не мають.
Це виключне право працівників поліції і державної охорони. Але знову ж таки, працівників міліції зазвичай Ну, це все відбувається в супермаркеті.
Добре, що тоді має охоронець?
Тобто це охоронці це такий на психологічний хід.
Супермаркет оснащений камерами спостереженнями. І їхній обов'язок лише можливість, якщо він відбувається вже таке, він може викликати працівників міліції, попросити вас зупинитися і переглянути якісь свою такі підозри по камерам спостереження.
Тобто він фіксує, затримує і викликає поліцію, сам не може вас обшуковувати, просити викласти з сумки речі, так?
Якщо лише так, викликає... Звичайно, ніхто огляд ваших речей, особистий ваш огляд ніхто не має права проводити, крім працівників поліції.
Причому огляд і обшук теж різні речі.
А працівники поліції можуть проводити тільки тоді, коли ви затримані за підозрою у вчиненні адміністративного правопорушення або у вчиненні вже злочину, який передбачений, відповідальність за який передбачає кримінальну відповідальність. Але тут вам приходить на допомогу безоплатна правова допомога, тому що з моменту затримання ви негайно потребуєте захисту або юридичної підтримки, допомоги через центри безоплатної правової допомоги.
Тобто автоматично ми стаємо вашим клієнтом, правильно?
Звичайно, при всі випадки затримання, якщо це тут виключення є, якщо адміністративне затримання відбувається, то тут уже за вашим клопотанням і за вашим бажанням, а якщо це кримінальне затримання відбувається, тут законодавець визначив таким чином, що тут обов'язкова участь адвоката.
Якщо, наприклад, клієнт приходить в супермаркет, ми поки що залишаємося в супермаркеті, і бачить, що товар не відповідає якості або він неналежно зберігається, що робити в таких випадках?
Да, в супермаркеті.
Куди звертатися? Якщо, наприклад, підходиш до консультанта, йому байдуже.
Можливо, термін дії товару або дата кінцевого споживання вже
Або термін дії, або...
Термін дії. Ви можете зафіксувати таке порушення, можете звернутися, я даже я прочитаю, записала дуже добре.
завершена.
Державна служба України з питань забезпечення харчових продуктів та захисту споживачів. Є така і її територіальні органи. Також її територіальні органи знаходяться в всіх областях. У нас в Вінниці знаходиться Головне управління Держприродспоживслужби у Вінницькій області за адресою міста Вінниця, вулиця Максимовича, 19. Ви можете написати туди скаргу звернення, і вони вже в подальшому будуть проводити перевірку і розглядати. Але обов'язково з фіксацією ви можете на телефон зафіксувати таке порушення, такий випадок і передати.
До речі, зустрічне питання.
Якщо ми говорити про заборону відеозйомки, це також неправомірно, тому що в нас є Конституція України, яка вам дозволяє право на вільний вибір, на всю ту інформацію про товар.
Так.
Ви маєте право її розповсюджувати, збирати у той спосіб, який вам буде зручний.
Ну, скажуть нам, як журналістів, з власного досвіду, я скажу, що знімати в супермаркетах дуже важко, тому що домовитись з адміністрацією майже нереально. Постійно заборона, заборона, заборона і все.
Вони керуються своїми внутрішніми заборонами, забуваючи про те, що Конституція це основний закон.
Ну, ви ж розумієте, є Конституція, це основний закон. І їхні якісь внутрішні документи, вони не можуть протирічити основному закону і законодавству України.
Скажіть, будь ласка, які от Людина купила товар, так? Є 2 тижні для того, щоб повернути його назад в магазин.
Угу.
Є товари, які не підлягають поверненню.
Так, ці товари визначені постановою Кабінету міністрів. Перелік з переліку цих товарів, як до прикладу приведу, це лікарські засоби, косметика, зубні щітки, білизна, постільна білизна, і там ще є певний перелік тих речей, які не підлягають обміну. Але якщо ця інформація вам цікава більш детально, якщо ви стикаєтеся з якимись питаннями, які незрозумілі для вас, вам хочеться цього роз'яснення, тому я всіх закликаю телефонувати до нас за номером 0800 213 103, і ми будемо давати оперативно реагувати на всі ваші питання, на всі ваші якісь правові консультації для того, щоб забезпечити реалізацію ваших прав.
І ще наголосіть, що це безкоштовно.
Звичайно, безкоштовно. Всі консультації, все, що зв'язано з безоплатною правовою допомогою стосовно саме первинної правової допомоги, а це є консультація, роз'яснення, допомога у складанні навіть скарг, звернень щодо порушення ваших прав, це все є безкоштовною. І такими послугами може скористатися будь-хто. Якщо ми вже говоримо про вторинну правову допомогу, це такий вищий щабель уже надання правової допомоги, це все, що стосується представництва в суді, складання якихось процесуальних документів, які потрібно для реалізації ваших прав в судовому процесі, це вже повинна визначена, це вже ті клієнти, які підпадають під визначену категорію нашого закону.
Якщо з звичайними магазинами, тут все ясно. А що робити з інтернет-магазинами? Як там повертати товар?
Повернення товару, якщо в першу чергу обов'язково повинно перед тим, як ви погоджуєтеся на договір куплі-продажу, ви обов'язково повинні ознайомитися з тією всією інформацією. Якщо, знову ж таки, всі контакти, і адреси, інформація про продавця повинна у вас бути. Якщо такого немає, або вас щось насторожило, краще на таку пропозицію не погоджуватися. Зазвичай проблема з інтернетом, наскільки я знаю, з тих уже клієнтів, які до нас зверталися, проблем з поверненням товару поки що в практиці я не стикалася, не зустрічалася.
Ну, єдине, що може точно зробити клієнт, це написати відгук хороший чи поганий, тобто коментар.
Відгук хороший і знову ж таки, да, звернення зі скаргою до відповідної установи.
Повернемося знову ж таки до споживання, вже не купівлі товарів, можливо, більше жінки з таким зіштовхуються, хоча чоловіки, мабуть, теж відвідують заклади.
Перукарня, напевно.
Я про хімчистку взагалі-то.
До речі, про жінок і про магазин. Да? Жінки всі люблять магазини, купити щось собі новенького. До речі, зараз весна, хочеться бути гарною, модною І коли заходимо до магазину, деколи часто від продавців ми чуємо: ой, не трогайте, не трогайте цю річ, будь ласка, я вам сама покажу. Це також неправильно, тому що продавець відповідно до закону про захист прав споживачів усіляко повинен сприяти вам для того, щоб ви оглянули товар, перевірили їхню якість, перевірили склад товару, поміряли. Тому, будь ласка, заходьте, вибирайте, міряйте, прискіпуйтеся для того, щоб...
Або дорогий диван, так і не
<laughs> Да,
Не
сідайте,
дати,
сідайте, не
не.
не лягайте.
лягайте, не міряйте. От ви, до речі, випередили мене щодо наступного питання. Знову ж таки, якісь плями чи залишки їжі, можливо, бруду на одязі, хімчистка, так? Як потім довести, коли ти забираєш речі звідти, що в тебе були ці плями, тобі з ними їх якби назад і повернули, так? Тобто я гроші фактично вам заплатив за послугу, а ви мені річ брудну повертаєте.
Ну,
Як з цим боротися?
гроші, це
Чи, можливо, просто не платити гроші і
Фіксувати все до цього, фотографувати.
це ви погоджуєтеся на ті умови під час того, як ви купляєте товар. Вам, якщо ви виявили такі недоліки, якісь забруднення на одязі, то ви повинні запропонувати, продавець може вам запропонувати знижку по цьому товару, можете запропонувати якісь певні бонуси на друге придбання товару. Це вже питання ваші і ваші відносини індивідуально.
це вже індивідуально, як ви домовитеся, так?
Да. Ви або погоджуєтеся, або ви можете не погодитися на придбання такого товару такої якості, і на цьому все. Або ж ви погоджуєтесь, напевно, зі знижкою.
Тут просто, я так розумію, виникає вже такі договірні, більше індивідуальні відносини, так?
Це ваші договірні, да,
Тобто закон регламентує по одному, а як ви вже там з людиною конкретно домовитеся, тому що, ну, кожна людина індивідуальна і, можливо, щось вам запропонує.
звичайно, звичайно, да, обов'язково, обов'язково. Крім того, що ми всі на сьогоднішній день користуємося послугами. Ми не лише користуємося послугами, тим, що ми заходимо в супермаркет, придбаємо продукти, придбаваємо, <laughs> да, вичитала сьогодні це слово, в продукти харчування.
Придбаваємо.
Але разом з тим ми замовляємо різні послуги. Розумієте, ми купляємо якісь, а на ці послуги ми укладаємо договори. Я дуже всіх прошу уважно читайте ці договори куплі-продажу, щоб там дрібними
Навіть дрібними буквами внизу.
Те, що внизу.
буквами.
Так.
Так само, коли ми заходимо до банку, беремо споживчі кредити, також обов'язково вичитуйте ті всі умови договору для того, щоб потім не потрапити в якусь халепу. А перед укладенням договору ви можете взяти той зразочок договору, попросити час подумати, зайти да, і вивчити вдома, почитати, а потім вже обдумати, да, і проконсультуватися знову ж таки з юристом, якщо це дороговартісна купівля, то і вже потім визначатися, наскільки вам буде вигідні ось такі умови.
І вивчити його дома тихенько собі, щоб тебе ніхто не підштовхував. Поінформований значить озброєний.
Так.
Так.
Розумієте, захист Наших прав – це виключно наша з вами відповідальність.
Справа кожного, так?
Тому наскільки ми будемо в правовому полі обізнані, наскільки ми будемо грамотними, настільки ми будемо жити от в правовій державі, настільки наші права будуть дотримуватися і не порушуватися.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо, що розказали нам кілька порад. Сподіваємося, телеглядачі взяли на замітку. Я нагадаю, що в нашій студії була Марина Лукіянова, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області. Далі дивимося рекламу, після якої ви побачите рубрику «Успішні», тож, а потім на вас чекає не менш цікавий гість, тож не перемикайте, дочекайтеся.
Не перемикайтесь.